Здоровенькі були. У нас на роботі є така традиція: сніданки один раз на місяць по п'ятницях. Сьогодні у нас сніданок у новому офісі е, фірми, в якої я працюю. Це наше приміщення, де ми тільки що снідали. Усе, усе оригінальне. Оця лампа, оця ваза і портрети власників та засновників фірми, в якої я працюю. Це бар. Фірма займається алкоголем. Навіть принц Чарльз був в цьому місті. І родзинка на торті — це оці, оці картини в офісі. Дивіться, різні дамочки на будь-який смак. У Данії дуже відкрито з голим жіночим тілом. Коротше, гарного дня!